Привіт, друзі! Сьогодні ми продовжимо розмову про формування найкращої, найпрацездатнішої, дружної і веселої команди Dream Team, команди мрії. Веселою – це саме на тему нашої сьогоднішньої розмови, адже зараз ми говоримо про трійку. Ми вже з вами поговорили про одиницю, це люди-лідери, які знають, чого вони хочуть у своєму житті і впевнено йдуть до своєї мети. Так само ми поговорили про двійку, це м'які, спокійні люди, які вміють заглажувати будь-які конфлікти. Якщо ви пропустили ці відео, то можете переглянути їх, зайшовши до плейлисту «Створюємо команду мрії». Посилання зараз на екрані. Так ось, після одиниць і двійок прийшла черга трошечки розважитися і поговорити про трійку. Це число саме для цього підходить. Це число як ніяк приносить багато радості. У ньому завжди є дух оптимізму, є дух ентузіазму і уяви, творчого якогось самовираження. Ось таке воно число 3. Його часто називають хранителем світла, дитям Бога навіть. Люди, які мають у своїх основних числах трійки, вони удачливі в любові, в грошах, в щасливих якихось можливостях, і з ними ніколи не нудно. Вони душа будь-якої компанії. Якщо трійка організовує свято, то це завжди все найкраще. І обстановка, і їжа, і вино. Як ви самі знаєте, три символізує трикутник, третій вимір, а так само необхідну середину між початком і кінцем, середина. Трикутник при цьому означає, що в нього завжди буде більше одного інтересу і в житті, і в коханні. Люди трійки, як я вже сказала, щасливі в грошах, і в любові, і в можливостях. При цьому вони ніколи не морочаться про те, де знайти їжу, гроші чи роботу. Ну, якось у них воно само собою виходить. Якщо їм щось потрібне, то воно вже у них є. Трійки часто вважають, що всі ці блага і дари, само собою, зрозуміло, тому іноді не розуміють людей, які не можуть знайти собі роботу або гроші на їжу. Трійка дуже розумна, швидко навчається, вона має гостре мислення. Завдяки своїй легкості трійка може вносити радість у будь-яку важку ситуацію, і вона до всього підходить з гумором. Вона запалює всіх присутніх своїм ентузіазмом, своєю якоюсь грайливістю, веселою творчістю і при цьому приносить усім радість. Трійки дуже хороші оратори, які мають дар слова, вони вміють Мають таку манеру говорити з ентузіазмом і при цьому чітко формують свої думки. Тим самим надихають іншим допомагати їй і брати участь у чому завгодно. Вони переконують людину, що це тобі треба. Трійки доброзичливі, вони привабливі для протилежної статі, успішні в коханні. Їм подобається подорожувати, вчитися, навчати інших, допомагати порадами, заступатися за когось і просто нести людям добро. З них можуть вийти добрі бізнесмени, публіцисти, дослідники, працівники в сфері туризму, навіть філософи і вчені, організатори будь-яких заходів. Вони також цікавляться політикою і непогано розуміються на законах і юриспруденції, навіть якщо немає відповідної освіти, вони добре в цьому розуміються. Для людей з числом долі 3 дуже важливий статус. Однак, на відміну від людей з числом душі 3, для досягнення мети їм потрібно дуже багато зусиль. Вони інколи зазнають сильного тиску зі сторони, з боку, і їм доведеться подолати багато перешкод і пройти всі випробування долі. Але трійки готові піти на все задля досягнення мети. Завдяки своєму оптимізму, цілеспрямованості вони можуть досягти бажаного становища в суспільстві, влади і достатку. Трійки властиве розширення, адже недарма трійці допомагає Юпітер. А Юпітер – це планета розширення, планета щастя і достатку. Тому людині з трійкою притаманне різноманіття інтересів, любові до смачної їжі, причому в непомірних інколи кількостях. Людина любить комфорт, затишок, знає собі ціну. Відносно грошей, то ця людина може витрачати гроші дуже легко і дуже швидко. Але, як і у кожної людини, у трійок є і негативні якості. Це перечислю, перерахую їх. Це схильність до перебільшень, це інколи плітки, егоїзм, дуже часто багато балакають, критикують інколи когось, інколи стають похмурими, лінивими, і інколи у них є манія величі. Непрактичність, витрати енергії через якісь дрібниці, бо вони ж скрізь бігають. Трійка обов'язково має визначити канали для своєї творчості і інтересу, тобто куди б вона могла скидати свою невгамовну цю енергію. Так як трійка, інколи ніяк не може спрямувати своє іноді оце дитинство, веселий дух, їй потрібні веселі і позитивні взаємини. Там, де нудно, трійці погано. Також трійці потрібно навчитися зосереджуватися, а не розкидати енергію направо і наліво. Потрібно навчитися розуміти, що гумор і сміх хороші лише тоді, коли вони цілющі, приносять радість і якусь користь. Не завжди ж вони доречні. Саме тому деякі люди, у яких немає трійок, вважають, що у трійок тільки веселощі в голові і ніякої роботи від них.
Трійка не любить бути на других ролях і прагне випередити всіх одним стрибком. Але їй не позичати проникливості і працьовитості. Але найкраще трійка віддаватиметься улюбленій справі, коли це є можливість показати себе у всій творчості, у всій красі, як вона, тому що там вона як риба в воді. Закрийте трійку в якомусь обмеженому просторі із нормованим робочим днем і закидайте папірцями. І трійка поникне, вона впаде духом і почуватиметься самою нещасною людиною на землі. Трійка обов'язково має бути популярна, впізнавана, вона обов'язково потрібна бути улюблена, любима всіма і скрізь. У трійок має бути все найкраще – їжа, одяг, машина, будинок. Діти повинні обов'язково навчатися у престижних вищих навчальних закладах чи школах. Вона дуже любить віддавати і, віддаючи, отримувати любов і прихильність до себе. Адже ж не дарма у картах Таро трійка – це імператриця. Положення зобов'язує бути на виду і тільки виблискувати. Не дивлячись на те, що трійка роботяга, вона має здатність досягти виконання своїх бажань без особливо важкої праці. Але ніщо не є таким важливим для трійок, як свобода, щоб вона змогла використовувати свою всю уяву, творячи красу для людей. Якщо число долі 3, то ви повинні чітко розуміти, що ваша місія – пробуджувати енергію і надихати. А ваше завдання – надихати інших своїм оптимізмом і ентузіазмом, використовуючи творче натхнення і приносячи людям радість. А тепер давайте подумаємо, де ж керівник підприємства може використати талант оце цієї трійки. Ну, тут, гадаю, двох думок бути не може. Ну, насамперед, це може бути креативний менеджер, це може бути організатор заходів, тренер, який підтримуватиме командний дух співробітників і організовуватиме їм різноманітні якісь виїзні заходи, тренінги. Найголовніше – дайте людині свободу. Свободу від нормованого робочого дня, свободу в творчості і якихось ідеях. Підтримуйте його у всьому. Більше хваліть, більше заохочуйте, і ви гарантовано матимете в команді людину, яка своїм ентузіазмом заряджатиме і вас, і всю вашу команду на велике звершення у дусі часу, і у дусі креативу, і взаємовиручки. Я сподіваюся, що ви тепер точно знаєте, хто такі люди трійки, і впевнена, що у кожному колективі є такі, і у сім'ї є такі, і в друзях у ваших є такі. І ви тепер точно знаєте, чому вони такі і що з ними принаймні ніколи не буде нудно.
А у наступному відео ми поговоримо з вами про людей четвірок і, як то кажуть, відчуємо різницю. А я, як завжди, прошу вас підтримати мій канал своїми лайками. Не соромтеся ставити запитання, я обов'язково на них відповім. І підписуйтеся на мій канал, тисніть дзвіночок, і це дуже і дуже просто натиснути на дзвіночок. А також завітайте на мою сторінку в Інстаграмі, там дуже багато цікавого і корисного. Посилання є під кожним відео. А я з вами прощаюся, до зустрічі у наступних відео.